А тепер ще про наші інтереси. Більшість українців, п'ятдесят вісім відсотків, продовжують виступати проти територіальних поступок Росії для досягнення миру. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології з двадцятого вересня по третє жовтня цього року. Разом з тим, за даними соціологів, після травня двадцять третього серед українців почала поступово зростати частка тих, хто готовий до територіальних поступок. В травні цього року вона склала тридцять два відсотки, і до початку жовтня ситуація фактично не змінилась. Відповідно, якщо до травня минулого року абсолютна більшість, понад вісімдесят відсотків, стабільно виступали проти жодних поступок, зараз ця частка складає п'ятдесят вісім відсотків опитаних. Загалом під час дослідження було опитано дві тисячі чотири громадяни України віком від вісімнадцяти років, які на момент опитування проживали на території України, яка контролювалася урядом. За звичайних обставин статистична похибка такої вибірки не перевищувала два і дев'ять відсотків показників, але за умов війни додається певне систематичне відхилення. тридцять два відсотки, які готові йти на територіальні поступки. Навіть попри те, що ця цифра не змінюється з травня місяця. Що це за люди? Хто ці люди? Що ми не допрацювали? Можливо, в інформаційному плані.
Ну, важко сказати, але в будь-якому випадку тенденцію спостерігаємо на те, що збільшується оцих людей, які за мір. І це багато факторів. І з одного боку внутрішні, люди втомилися, стали бідніші, багато жертв, втрачають рідних, близьких. Так само і знову таки працює зовнішня пропаганда, яка от коли відкриваєш там, я наприклад, заходжу свій телеграм, на якесь нашестя відбувається час від часу ботів, які тільки мір з Росією. Ну, треба, я зразу посилаю на три літери, звичайно, але тим не менше, ну, це ж по різних джерелах, по різних каналах доноситься до українців і, ну, в деяких головах воно осідає. А зважаючи на те, що більшість українців позбавлені критичного мислення, от вони, ця думка засідає, і вони думають, що якщо ми втратимо територію, то заживемо завтра хорошо і мирно. А це, ну, дуже сумнівно. Тому тенденція погана, і вона буде ще тільки посилюватися, і, і з цим потрібно боротися, пояснювати людям про те, що е, мир е, дешевим не буває. І це не просто так. От, і це, це може реально закінчитися втратою державності, про що вже говорив Андрій.
Пане
Абсолютно погоджуюсь з Володимиром. Друзі, очевидно, це не люди, які служать у лавах Сил оборони України, тому що ті, що втратили на війні...
Так, вони опитування серед не проводять якраз серед військових, тому так, тут, тут, тут дуже, дуже влучно.
Так. То тому що телефоні, то тому що телефонічні е, в основному зараз опитування до військовослужбовців, особливо ті, які перебувають напередку, не можуть дозвонитися е, соціологи, тому це не військовослужбовці. Коли ти втратив побратима, коли ти розумієш, що ось там за п'ятсот метрів загинув твій е, близький друг, і ця е, земля окроплена його кров'ю, ти ніколи не будеш казати, що е, мир через втрату території. Дуже правильно сказав Володимир, не буває мир е, дешевим, і Просто є інформаційно-психологічна спецоперація Російської Федерації про дві Кореї, дві Німеччини. І українцям намагаються продати ідею, що давайте зараз розділимо Україну, а, а ви замість того отримуєте мир. Друзі, замирення з Російською Федерацією – це те, що зараз потрібно Путіну для того, щоб переозброїтись, щоб зростити нове гарматне м'ясо. Але потрібно розуміти, що поки не е, буде дезінтеграції розпаду Російської Федерації, Путін прийде сюди з новою війною через п'ять років. І просто як тільки наступить оцей мир, готуйтеся, відраховуйте час, Путін прийде з новою війною. І на сам кінець я хочу сказати, а хто ці люди? Ось буквально ми з вами почали цю розмову з того, що я розповідав про тимчасову слідчу комісію, народних депутатів, Анна Скороход. Е, Анна Скороход, хочу вам нагадати, друзі, у нас дуже коротка політична пам'ять. Напередодні повномасштабної агресії ця панянка в прямому ефірі прийшла е, у сукні у вигляді георгіївської стрічки, захищала георгіївську ленточку і кричала, що це символ нашої побєди. Тепер ця народна депутатка створює тимчасову слідчу комісію по справі Збройних сил України. Нам не здається якось дивна ситуація. От мені хотілося б запитати у пані Анни Скороход, чи в неї змінилося ставлення до георгіївської стрічки, бо я, як військовослужбовець, бачив російських окупантів, які себе прикрашали георгіївськими стрічками і йшли захоплювати Київ. А ця народна депутатка сьогодні вже створює таку слідчу комісію. І, зокрема, такі народні депутати будуть нам пропонувати примиритися з Російською Федерацією і позбутися власних українських територій.
Буквально дуже в контексті цього опитування дуже поганий, знов-таки, сигнал, якщо українці не вірять українцям, українським військовим, українській владі, все ж таки рекомендую послухати заяву керівник, начальника Генштабу польських Збройних сил, який відверто своїм громадянам сказав: люди, поляки, готуйтеся воювати з Росією.
Так, будь ласка.
Тобто вони прогнозують, що Путін, як каже Андрій, дійсно може дійти до польського кордону.